Так, можлива ситуація. Пальник постійно в загасанні. Ми відкриваємо інформацію і можемо бачити тут, що по фотодатчик у нас завжди, ну, у нас фотодатчик не 0, а скаче там 1, 2, 3, 4, 5 і тому подібне. Він в 0 не опускається. При цьому в пальнику немає у нас ніякого вогника, нічого там не горить. Значить, потрібно зрозуміти, де саме ця несправність. Ми при цьому відключаємо клеми на фотодатчик, який у нас тут. Проводочки, потрібно дивитися схему підключення. Якщо ми відключили і у нас тут 0 на контролері з'явився, то тоді проблема вже далі йде далі по кабелю до пальника. Тобто ми далі шукаємо. Якщо не 0, то тоді знімаємо контролер і відправляємо його на сервіс. Давайте далі. Де далі шукати? Підключаємо назад проводочки і ми йдемо по кабелю, по кабелю, по кабелю, і тут знімаємо ось цей роз'єм. Ну, бувають різні модифікації, можливо, він напряму вже йде до плати. Ми його знімаємо і перевіряємо значення. Якщо у нас також не 0, а скачуть значення, то проблема в цьому кабелі. Потрібно його замінити. Якщо у нас 0, шукаємо далі. Йдемо по кабелю, він доходить сюди. Відключаємо тут проводочки, номер, там треба по схемі також дивитися, які відповідають за фотодатчик. Це або 8,9, або 10, 10,9. Ну, це в схемі різні пальники бувають. Відключаємо на платі. Від'єднали, тобто у нас тут з'єднання. Також, якщо 0, то в принципі до цього вузла все добре. Далі так само перевіряємо вже сам безпосередньо фотодатчик. Ми знімаємо, ну, ми маємо знайти якийсь участок, де у нас обривається, тобто гарне значення. І від цього ми вже розуміємо, де саме несправність. Можливо, буде таке, що фотодатчик знімаємо 0, да, сам фотодатчик відключили, отримали. А при комутації в плату у нас якісь значення моргають. Тут потрібно плату зняти, можливо, під платою ззаді там павутинка, вже окислення, яке з'явилося, його потрібно просто почистити і назад зібрати до кучі, і буде все працювати. <clears throat> Але якщо фотодатчик зняли і отримали 0, то тоді вже саме вже проблема в фотодатчику. Ми міняємо фотодатчик, і все далі у нас працює добре.